Що, друзі, як ви думаєте, де це я снідаю? Ми сьогодні у Олі. Ну, ми вчора ще, правда, були в Олі вчора. Я була Я трошки втомлена була вчора.
Да, Оля, звісно, ще лахмата з дощу пригналася.
Не хотіла знімати. Гляньте, ми снідаємо з Мирою. Мира і ми снідаємо. Позаглядував мені в чашку, понюхав, провірив, що все нормально.
На, пий. Бери. Тобі салфетку дам, на. Їж, їж. Він вже поснідав трошки сьогодні. Він вже був в курниках усіх, провідав всі курники. От, зі мною ж розносив всім курам. У нас дощ, я мокра, як курка.
Ну, я поки з хати ще не виходила.
Вся.
Я в гостях. Мені не треба нікуди спішити зранку. Не треба нікого кормити. Да, Мира? Ну, і так він ходить тут.
На, Мирчик. Мирчик, на, іди сюди, іди, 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 іди сюди. Іди, бери, бери. Це твій, бери, їж, бери. Можна, можна, бери.
Вчора на голові в мене сидів. Красапета така. Так, ну що, будемо ми снідати далі. Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Я не вдома. Завтра, якщо приїдемо ввечері, не знаю. Ну, постараюсь повідповідати до вихідних усім. За посилки не обіцяю, бо мені треба буде знову їхати в дорогу, такі от справи. Так що просто знімаю відео таке коротеньке, щоб знали, що мене вдома поки нема, що я нікому поки відповідати не буду, щоб ви не переживали і не чекали поки відповідей. Бо якщо я вам відповім, воно загубиться все, і я потім вас просто не знайду. Так що таке от. Вже коли буду вдома, будемо сьогодні гуляти з Олею, на базарі стояти, буду щось знімати, показувати. А відповідати поки не буду нікого. Ну, такі тут справи, друзі.